На Буковині врятували двадцятиоднорічного хлопця, який намагався через гори потрапити до Румунії. Подорож тривала шосту добу. Знесиленого юнака покинули двоє його спільників. Їх теж згодом затримали. Врятував хлопця дзвінок батька на гарячу лінію. Більше про незаконну подорож у коментарі.
Для незаконного перетину кордону чоловіки обрали піший маршрут через гори, досить довгий. Рухались вони кілька днів. Через деякий час один з чоловіків зрозумів, що він просто далі не може рухатись, тому що фізично він неспроможний це зробити. Він знаходився періодично на зв'язку зі своїм батьком, який зрозумів, що треба рятувати сина, і звернувся до прикордонників. Після цього звернення прикордонні наряди в результаті пошукових дій знайшли цього чоловіка і доставили його до прикордонного підрозділу. Через деякий час також були знайдені і затримані решта правопорушників. За спробу незаконного перетину державного кордону відносно всіх затриманих оформлені матеріали про адміністративне правопорушення.